На публіці держсекретар США Марко Рубіо уникає різких заяв і каже, що нові санкції проти Росії можуть нашкодити мирним переговорам. Тобто, простою мовою, Марко Рубіо в публічних виступах говорить проти, засуджує санкції або говорить щось проти санкцій. А от за зачиненими дверима зовсім інша риторика. За інформацією журналістів «Політіко», на приватній вечері Рубіо прямо заявив, саме Росія, каже він, блокує перемовини щодо України. І натякнув, як тільки буде готовий законопроєкт Трампа, Сенат може проголосувати за новий пакет санкцій. І також коаліція охочих, стало відомо от буквально після саміту, що коаліція охочих планує зустрітися найближчими днями. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, Росія а, недостатньо сильна, щоб атакувати НАТО, але ніхто не може виключити, що Москва спробує, не спробує перевірити обороноздатність Альянсу. Також Мерц підкреслив, що ніхто не повинен наважуватися нападати на НАТО ніде і ніколи, проте зазначив, що майбутнє Альянсу під загрозою, адже Дональд Трамп підтвердив підтримку п'ятої статті статуту НАТО, яка гарантує взаємний захист.